Він прям волохатенький, бачите? Як назвемо цю породу? Відьмак три на П К за півтори тисячі гривень. Може, комусь зараз буде смішно. Вітаю, друзі! Так, це комп'ютер. Я ще не знаю, як він виглядає, тому я його не розпаковував. Приїхав він якось ось так. Десь тут вам фотку приклав, кабель живлення там у комплекті. Все, що я бачив по ньому, це тільки те, яка там відеокарта. Я знав, яка там відеокарта, вона A M D, але не буду наперед це розповідати. Дуже довго не було відосів з цієї рубрики, так, тому що зимою, по суті, купити щось нормальне можливості не було, був сезон компів і все дуже швидко розкуповували, навіть я вже не встигав щось вицепити. Весною на це часу не було, та все ж таки дуже велика кількість людей дивилася це відео, вам це подобалося, тому я постарався і знайшов ось варіант. Був ще один перед цим, але там взагалі треш, тому те відео і не вийшло, я його до кін-, там навіть тести того компа не записував. Давайте я буду його зараз розпаковувати, скоріш за все, навіть розрізати не прийдеться, я тут ножик вже підготував. Комп'ютера ці знайти непросто, я це розповідав про це детальніше у відео, де мене кинули там на тринадцять тисяч цими комп'ютерами, такими, які дуже гарно заманюють. Все, що я бачив по ньому, це відеокарта, вона не сильно приваблива, по такій ціні, як я його взяв. Але в мене надія була якраз таки на те, що тут все інше нормальне. Рідкість, рі-, рідкість, рідкість, рідкість в цій рубриці. Нормальний корпус. Оу, так, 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 так. Зараз я тут... Корпус непоганий, правда? До речі, про стіл. Я там випущу відео на днях, бо я з виробником цих столів промокод вибив для вас на перші десять там замовлень. Корпус цікавий, всі заглушечки на місці. Тут у нас щось має виїжджати, чи це? Ні. Так. О боже. А, ні. Фух. Бачите там мідну трубку? Я подумав, що це якась вежа і вона відпала. О! У нас є Wi-Fi. Давайте антени відкрутимо відразу. Ой, ну... Стан, звичайно, такий, як ми любимо бачити. Тут отак. Ось тут бачу багато пилу. Надіюсь, на камері вам видно. Ну, на камері все одно не так страшно виглядає, бо в мене тут ще освітлення вже толкове, нібито. Взагалі пишіть, як вам картинка, вже має бути краще, ніж колись була. Давайте знімати бокову кришку і дивитися, що у нас там всередині. Цікаве штампування таке. Угу. Вона чомусь не дуже і... О боже! О господи.
Ой-ой-ой-ой-ой. А, вам не було видно. Тут просто така здійнялася. Якби це вам підсвітити може, бо тут досі літає пил. Якось отак може. Ні, я не під... Ну, можливо, що трохи видно. Така хмара пилу піднялася. Так, слідуючий комп розпаковуємо на вулиці, якщо ця рубрика продовжиться. Я не знаю, що робити, його треба йти під краном мити. В душ просто. Ну, це, в принципі, вже по класиці. Він прям волохатенький, бачите? Прям волосатий комп. <laughs> Це шар. Я тут зараз не дихаю, гикну. Уф-уф-уф. Що там по ес ес ді? Kingston? А? І ейч ді ді. Наскільки? Через камеру один терабайт. Kingston оперативочка. Це ем три плюс. Ой, Wi-Fi модуль. Так, ну давайте, з чого починати? Починати, напевно, буде з того, що зараз ми будемо його продувати. Ось такі балони я зазвичай використовую і, в принципі, до збірок, які я збираю, теж їх ставлю. Трубочка в комплекті. Його надовго вистачає, та взяв новенький, щоб вам показати. Знімаємо кришечку захисну. Давайте розбирати. В першу чергу, напевно, зараз, ну, я перше хочу відкрутити тут заглушку. Угу. І давайте глянемо оперативку. Так, думаю, я його продув. Я вам вставив, напевно, момент. І, напевно, бо я просто стараюсь не затягувати відео, але не завжди виходить. Давайте якось буду пошвидше це все робити. Так. Kingston. Давайте спочатку HyperX лицеву сторону глянемо. Ну, красиво, що сказати.
І тут у нас симпатично, зверху просто синє маркування вам. Перше ви побачите, потім вже я через камеру прочитаю. вісім гігабайт, по чотири гігабайта. Ну, оперативка класна, на частоті тисяча шістсот. Це прям good. Далі. Wi-Fi модуль. Wi-Fi модуль у нас прикручений. T P-Link. Я думав, тут щось буде аліекспресовське, знаєте. А тут T P-Link-овський. Нормально. Непоганий ще й модуль. А, ну тут є теж маркування, якби я звертав уваги більше. Викрутимо спочатку S S D. Або H D D ми побачили з вами, там V D Blue на один Т Б. Ух ти! Такий сріблястий світлий H D D. Чи це мені так о, здається? Kingston. Такий світленький Kingston. Ну і волосатенький. А, ну ладно. сто двадцять гігабайт. Він такий важкий? Цікаво. І він світліший. Ну, мені ж не здається, правда? Він світліший, ніж зазвичай. І оперативочка Kingston, і H D D, ой, і S S D. Ні, ну, все ж таки, чуйка як не підвела і цей раз теж. Так, відеокарточка. Ну, пил, шерсть. Дуже сильно там все забито. Але хто дивився вже ці відео, ми, до, ми повністю будемо розбирати цю відеокарту, але трішечки пізніше. Спочатку все дістаємо і дивимося по характеристикам. Ну, взагалі карточка симпатична. Я то вже знаю, що вона на два гігабайта пам'яті R сім від Gigabyte. На два гігабайта. Побачимо, що вона може. Stalker два запустимо на ній. Блок живлення на п'ятсот ват, геймаксовський. І мені здається, що вже потім там докуповували блок живлення і вентилятор вінговський тут бачу. Далі, процесор. Ну. Ой, у нас материнка не прикручена. Вона там болтається. Вона прям сильно болтається, ця материнка. По термопасті. А як я за цим пилом сумував, вже все в пилу, в дужках ні. Ось такий стан термопасти. Зараз ми заглянемо, що там за процесор. Материнка, я вам сказав, там болтається. По материнці покажу маркування. А М три плюс у нас. Отак от вам маркування покажу. дві тисячі одинадцятого року у нас F X. Я зараз не бачу. Ви вже зрозуміли, який процесор. Я вам тут, в принципі, показав. Ну, на монтажу вставив точну модель. Так, ну, в принципі, все розглянули. Зараз буду повністю все розбирати, чистити. Ви теж це побачите. І так, друзі, пройшло десь тижні два, можливо, навіть три, може навіть більше з моменту, як я відзняв ту розпаковку. До мене навіть встиг ще один компік приїхати. Його мені допоміг підписник викупити, до речі, цей комп, який приїхав.
Він побачив оголошення, скинув мені. Давайте розбирати відеокарту, бо тут така ситуація. Я не хочу витягувати зараз це все шматками. Хочу повністю зняти накладку, щоб показати вам цю всю красу повністю. Там, я так бачу, є на що подивитися. Цікаво, що за порода кота. <laughs> Боже, я намотав на викрутку, який жах. Ну так, якщо у вас є домашні улюбленці, пиловики вам обов'язково потрібні. Ще й нормальні якісь купуйте там. Вони ж є окремо, продаються такі нейлонові на магнітиках навіть. Погугліть, щоб не було такого. Як назвемо цю породу котів? Чи хто це в нас взагалі? Ну, схоже на кот. Я там трішки просто пилючку стер, ці величезні ці шматки, щоб зняти охолодження. Треш, да? Охолодження відпало нормально, нічого не прилипло. Тут знову ж таки, цей радіатор я теж відкрутив. Бачу, що треба було не відкручувати. Там термопрокладочка. О боже, зараз це все буду міняти. І термопасту. Хто вгадає, яку я термопасту сюди нанесу, тому відправлю термопасту. Пішов, зняв ще трішки бруду. Давайте бекплейт пластину знімемо теж. Нібито на трьох гвинтах тримається. А, тут все чистенько. Так тільки можна щіточкою пилючку зняти і все. По старій традиції розіграш сьогодні теж буде. Розіграємо ми з вами Wi-Fi модуль. Новенький, звичайно ж. Не той T P-Link. Тут у нас заглушка, якщо комусь треба встановити у міні-корпус вузький, ну і плюс кабельок підключення, мануальчик і ось сам Wi-Fi модуль. Це хороший Wi-Fi модуль разом з Bluetooth P C I. Він нормальний, у нього тут і радіатор уже симпатичний, він на дві антенки. Умови максимально прості, я їх продублюю в описі. Бути підписаним на цей канал, підписатись на мій інстаграм. Якщо в когось немає інстаграму, то так і буде. Обов'язково залишити коментар від трьох слів з приміткою, що ви приймаєте участь у розіграші, що вам потрібен цей Wi-Fi модуль. Чим більше коментарів, тим більше шансів. Чекаю, чекаю ваші коментарі. Доставка Укрпоштою за мій рахунок, уточню. Всередині все чистенько. Ось так я встановив ейч ді ді та ес ес ді-шку. Почувають вони тут себе добре, взагалі не гойдаються. Підключив вентилятор сто двадцятку з червоною підсвіткою. Зараз поясню, чому з червоною. І так пояснюю, чому червона. Чи може ви вже зрозуміли. У нас на корпусі тут червоні ці елементи. І я вирішив, що воно буде гарно співпадати. Мені здається, я вгадав. Отакий він зараз має зовнішній вигляд. Можете його купити по собівартості та Якщо дивитесь відео пройшло вже два-три дні, можете навіть не писати, бо його вже хтось забрав за півтори тисячі. <laughs> Що хочеться відразу сказати для тих, кому цікаво ці мої випуски. Так як це у нас перший випуск цього сезону, так би мовити, дуже чекаю на ваші коментарі стосовно тих ігор, які треба тестувати. Давайте складемо список, я зроблю закріплений коментар, і ми зробимо прямо конкретний список. Я опишу всю цю ідею в закріпленому коментарі, тому, тому що хочу і по налаштуванням визначитися, щоб ми з вами так просувалися далі по бюджетам і від збірки до збірки бачили різницю. Тим часом я запустив American Truck Simulator у високому пресеті налаштуванні. Ми бачимо сорок кадрів, сорок п'ять, сорок вісім, п'ятдесят один. Ну, ривками, але це високий саме пресет. Зараз ми ще виставимо середній. Ой, куди це я тут завернув уже? Нам придеться по кругу проїхати. Та, в принципі, і на цьому пресеті класно. А на рахунок того, що я вже говорив не один раз, коли з таким П К купувати максимально бюджетний монітор, це буде просто ейч ді монітор, не Full ейч ді, тобто сімсот двадцять пі, там якісь двадцять дюймів, наприклад, да, можна за чотириста гривень вицепити, периферію на пару сотень теж взяти. І, в принципі, на високому пресеті грати. При цьому це зараз Full ейч ді взагалі розтягнутий на більшу роздільну здатність, а коли він навпаки стиснутий там до двадцяти дюймів, то це буде дуже приємна графіка. Ривки є при провантаженні, та зараз гра встановлена на ейч ді ді, і там ще й завантажується Metro Exodus. Супер, тобто на високому пресеті налаштування American Truck, Euro Truck Simulator два можна грати з задоволенням. Крутяк, ідемо далі. Farming Simulator дев'ятнадцять хочу запустити на середньому пресеті у Full ейч ді. Провантажувалось це все хвилин п'ять, напевно. Саме моє більше задоволення в тесті таких систем. Я вже звик до П К по сто тисяч. п'ятдесят еф пі ес. Час кадру з ривками, але, як бачимо, вони невисокі. А провантажилось все, він взагалі рівний пішов. Це на Full ейч ді на середніх налаштуваннях, я вам повторюсь. Дуже достойно. Дуже достойно. Враховуючи, скільки у нас відеопам'яті.
Підемо далі. Клас! Тобто на сімсот двадцять пі взагалі на високих зможете грати. Як вам такий результат? Це у нас межа стоїть в п'ятдесят кадрів, я так розумію. Там сильно налаштування не залазив. Дуже достойний результат, якого я, як в принципі часто з цим П К, не очікував. Окей, Farming Simulator двадцять другу не знаю. двадцять п'яту то точно ні. двадцять другу в сімсот двадцять на низьких, напевно. <laughs> Хоча там теж не сильна різниця, там саме в механіках більше різниці, а не в графіці. Провантаження ж тут скрізь мале. Клас. То, в принципі, скоріш за все, і двадцять другу можна спокійно пограти, поки що я, ну, я її не купував собі в Steam. Скоріш за все, двадцять п'яту куплю, думаю. Додамо її до тестів. Супер. Пабг, як завжди, тільки заходиш, коли рік пройшов, одразу всього дає. І виставимо, давайте, низький пресет застосувати. А, вертикальна у нас увімкнута. Вимкнено. Так, ну в літачку дуже рваний час кадру, при цьому до шістдесяти кадрів зараз бачимо, п'ятдесят поки летимо. Ну, пабг це не грабельно, скоріш за все. У, у сімсот двадцять пі на мінімальному пресеті налаштувань побігати, напевно, можна, але це ні про яке досягнення нормальної мови не може йти. Чисто так з друзями залетіти на вечір, на два. Ну, там, чи таку, наскільки треба. Ну, ви, думаю, зрозуміли, про що я. Тобто чисто там пофанитися з друзями, просто побігати у сімсот двадцять пі, якщо у вас монітор сімсот двадцять пі, бо в розтягнутому виді воно взагалі буде жахливо. А у Full ейч ді, як можете побачити, грати неможливо. Це дуже боляче взагалі навіть дивитися, не те, що грати. У мене була надія, що зараз трішки, ну воно трішки провантажилось, то зовсім так якось плавніше трішечки стало, але все одно. Тому, так, повторюся. У сімсот двадцять пі просто повеселитися, з друзями поспілкуватися вечірком. Ну, це взагалі жахливо, тому я навіть не хочу довго бігати когось шукати. Якби воно там було у нас хоча б кадрів тридцять, можна було б щось зробити. Так, ну, ви бачите, до десяти кадрів. <laughs> Ні-ні-ні, ну це неможливо. Якщо ми постріляємо... О! Відьмак третій в такому режимі запуску вже декілька хвилин. А вийде запустити? Да, на DirectX дванадцять давайте запустимо. Неймовірно. На низькому пресеті налаштувань у нас сорок еф пі ес. Якщо ми уявимо, що ми увімкнемо сімсот двадцять пі, а ми ж, в принципі, можемо навіть зараз це зробити.
Ну, давайте спочатку глянемо у Full H D. Тобто, в принципі, побігати можна, окей. Е, давайте тепер зайдемо, поміняємо на Full H D. Ой. Міняємо тепер на сімсот двадцять пі. І ми бачимо сімдесят F P S. Уявимо, що купляємо весь комплект за дві тисячі гривень. І ми можемо грати Відьмачка третього пройти. Ну, зрозуміло, що там в поганих локаціях, точніше, у гарних, там важких локаціях буде трішки менше. Час кадру, звичайно, іноді фрізує. Та пройти можна. Відьмак три на П... Відьмак три на П К за півтори тисячі гривень. Ну, нормально, що. Може комусь зараз буде смішно, то я запускаю ка ес два на ньому. Упс. <laughs> Ну, отак от. Дякую, друзі, за перегляд, хто додивився до цього відео. КСочка йому не під силу. На сьогодні в мене все. Поки що пока.